Вітаю на уроці читання. І сьогодні у нас урок позакласного читання на тему «Сторінками дитячих журналів». Сьогодні день прекрасний як ніколи. Ще й сонце заглядає у вікно. Тож створимо диво сьогодні казкове. Нехай порадує всіх нас воно. Давай трохи розімнемося і виконаємо артикуляційні вправи. Уяви, що перед тобою запашна квітка. Видихни і зроби глибокий вдих, наче ти нюхаєш запашну квітку на лузі. Зроби таку вправу декілька разів. Уяви, що перед тобою іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зроби глибокий вдих і намагайся задути якмога більше свічок. Давай ще разочок. Глибокий вдих і задуваємо свічки на торті. Задули так, що навіть торт здули. А тепер уяви, що перед тобою гарячий чай. Зроби глибокий вдих і подуй на нього, щоб остудити. Ще раз глибокий вдих і подули на гарячий чай. Давай ще разочок. А далі нас чекає загадка. Голубка біла в наш дом залетіла. Що у світі вбачала, про все розказала. Мабуть, зараз ми не так часто піймаємо цю голубку себе вдома. Але раніше це був головний постачальник новин. Газета. Не книжка, а зшитий, не кущ, а з листочками, не людина, а говорить. Ні, не книжка. Це журнал. Давай разом розбиратися, що є спільним для журналу та газети. І журнал, і газети – це періодичне видання. Це означає, що вони виходять друком через певні проміжки часу. Хтось виписує газети і журнали і отримує їх вдома, дістаючи з поштової скриньки. Хтось купляє газети та журнали в магазинах або кіосках. Але головним і спільним є те, що і газети, і журнали – друковані періодичні видання.
А чим же відрізняються газети та журнали? Журнал – це видання у вигляді книжки-збірки, в якому зібрано твори різних письменників, поетів, пізнавальні або розважальні статті. Наскільки часто виходять журнали? Деякі виходять раз на тиждень, деякі раз на місяць. А є журнали, які виходять один раз в пору року. А ось газети – це видання на великих аркушах паперу, що містять матеріали про поточні події життя, про те, що відбувається зараз, або відбулося, або дуже скоро відбудеться. З якою ж періодичністю виходять газети? Газети виходять майже щодня. Є газети, що виходять раз в декілька днів або раз на тиждень. Але більшість газет виходить кожного дня. Хто з вас уже зустрічався з газетами чи журналами та читав їх? Можливо, газети та журнали читають ваші батьки або дідусі й бабусі. А які саме газети чи журнали, тобто періодичні видання, ви читали? Якщо ти вже читав чи читала газети та журнали, чи подобається робити це? Сьогодні на уроці ми познайомимося з деякими журналами для дітей. Розглянь виставку журналів для дітей, коли будеш в школі. Вона знаходиться в бібліотеці. Можливо, ти побачиш знайомі. А можливо, роздивись журнали, які продаються в найближчому магазині. А у нас на екрані вже з'явився один з найвідоміших дитячих журналів в Україні – «Пізнайко». Це розвиваючий пізнавальний журнал для сучасних дітей віком від шести років. Подорожі, пригоди, логічні завдання, народознавство, конкурси з призами в кожному номері журналу, а також можливість водночас вивчати англійську мову. А ще у журналі «Пізнайко» є великі настільні ігри. Ще один чудовий український журнал «Джміль». Це дитячий мистецький журнал. Він знайомить читачів з азами живопису, музики, літератури. Матеріали цього журналу направлені на розвиток художньої культури, зв'язного мовлення, акторських здібностей, логіки.
У журналі «Джміль» можна знайти тексти дитячих пісень з нотами, а ще уроки танців. Професор Крейд. Долучившись до команди професора Крейда, знавця всіх наук, ти переконаєшся, бути розумним – це круто. Крейд розповість про складні наукові поняття та природні явища. Цікаво, яскраво і просто. Ну а поки давай трошки відпочинемо та порухаємось.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, приготувалися? Хой, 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 хой. Спочатку ось так, покрутись, посміхнись, ця мелодія не зможе тебе стримати. А ну-ка з правої ноги тримайся прямо, давай, ногами рухай. Та не зівай, вільніше ось так. Два кроки вперед, тепер присідай. Покрутись та співай. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі, я танцюю бугі-бугі кожен день. Хоу, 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 па-па-па-па-па-пау, па-па-па-па-пау. Хоу, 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 па-па-па-па-па-пау. Ей, друзі, це ми втрачаємо ритм. Ану, зібралися? Один, два, три і... Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі. Дуже бугі-бугі. Ва-ба-бі-ба-па-па-пей. Хто справжній бугі-вугі хоче стати, треба, друже, у ритмі танцювати. Ти маєш знати, що таке наш стиль. Тут все серйозно, тут не полька, не кадриль. Динамічні кроки, ти дуже крутий. Починаєш розуміти, як то бути живим. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Дуже бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі, я танцюю бугі-вугі кожен день. Хоп, хоп, хоп. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Як тільки набереться п'ятсот лайків, наступне відео уже у нас на каналі. Всім па-па!
Звернемо увагу, в кожному журналі є багато розділів на різні теми та смаки. Про природу, пригоди, секрети, спілкування також. Тож, поради для тих, хто прагне спілкуватися з журналами. Журнал почитай читати, починай читати з обкладинки. Зверни увагу на номер журналу, рік, де він видається. Погортай журнал, які в ньому рубрики, малюнки. Розповідай про прочитане батькам та друзям. Приймай участь в конкурсах. Надсилай до редакції журналів свої запитання, малюнки, казки, вірші. Вони можуть бути опубліковані в цьому журналі. Давай уважно роздивимось обкладинку ще одного дитячого журналу «Крилаті». Журнал «Крилаті» – це пригодницький журнал для дітей віком від п'яти до дев'яти років. На сторінках журналу можна побачити багато цікавих оповідань, віршів, взяти участь у конкурсах та майстер-класах. Тож, давай знайдемо на обкладинці таку інформацію. Для кого цей журнал? Придивимось уважно. Під назвою журналу так і написано, що це пригодницький журнал для дітей. Яке число журналу? Обов'язково на журналі на обкладинці пишеться номер журналу. Перед нами зараз номер два. Журнал за березень, квітень, місяць. І рік випуску дві тисячі сімнадцятий. Чому важливо придивлятися до номеру журналу та місяцю його випуску? Тому що в багатьох журналах публікуються цікаві історії, які продовжуються в наступних випусках. А ще, якщо ти приймаєш участь у конкурсах, то в наступних номерах журналів будуть опубліковані переможці. Роздивимось, що зображено на обкладинці. Це не просто пташка, придивись, у неї в гніздечку не звичайні пташині яйця, а писанки. Тож мені здається, що березень-квітень – це той журнал, той випуск журналу, що буде присвячений святу Великодня. Про що ти можеш дізнатись з цього журналу?
Не просто про, про Великдень. Мабуть, ми дізнаємося про традиції святкування Великодня. Можливо, ми в цьому журналі отримаємо деякі великодні пригоди, в яких можемо прийняти участь. А можливо, ми дізнаємося деякі поради, як підготуватись до цього свята. Можливо? Можливо. Давай роздивимося обкладинку ще одного дитячого журналу. Знайдемо таку інформацію. Для кого журнал? Для дітей п'яти-десяти років. Яке число журналу? Так, перед нами номер дев'ять за дві тисячі двадцять третій рік. Що зображено на обкладинці? Не просто малюнки, придивись уважно. На цьому, на обкладинці цього журналу ще й перераховано, що саме ми можемо знайти в цьому журналі. Англійську мову, кросворди, цікаву науку, дізнатися про світ навколо, творчі завдання, лабіринти та навіть головоломки. А ще, приймаючи участь в конкурсах, ми можемо отримати п'ятдесят призів щомісяця. Тож, що саме ти дізнаєшся з цього журналу? Ось такі вони, дитячі українські журнали. Чим вони схожі? Яскраві, цікаві, мають багато цікавої інформації, багато цікавих завдань. А чим дитячі журнали відрізняються від підручника? Якщо у тебе є улюблений журнал, створи його рекламу. Можеш намалювати, можеш написати про нього та розповісти потім своїм друзям.
Спробуємо зробити тематичну павутинку до слова «журнал». Журнал – це казки, ребуси, вірші, малюнки, поробки, конкурси, комікси, оповідання. Як багато цікавого є в дитячому журналі, правда ж? Тож, твоїм домашнім завданням буде створити рекламу журналу, який ти любиш читати. Можливо, потім рекламу ти принесеш в клас і покажеш її своїм однокласникам. Або надішлеш вчителю, і він зробить виставку реклам дитячих журналів вашого класу. А ми підсумовуємо урок. Чи все нам сьогодні вдалося? Чи виникали труднощі? Чи нічого не вдалося? Мені здається, нам сьогодні вдалося ближче познайомитись з дитячими журналами України. Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твою увагу до мого уроку. А ще, якщо ти досі ще не читав або не читала дитячих журналів, рекомендую це зробити. Разом з мамою або татом, бабусею чи дідусем. Обери журнал, який тобі сподобається, в магазині або, якщо ти хочеш зробити це безкоштовно, то великі добірки дитячих журналів завжди є в бібліотеці. Тож, записавшись в бібліотеку, ти можеш читати там щодня. І тоді ти точно можеш дати відповідь на запитання, який у тебе улюблений дитячий журнал. Домовились? А я прощаюсь з тобою. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!